Тобто, коли люди хапуги в Царстві Божому, коли вони оббирають, об'їдають, вони крадуть, як Юда. Бог це бачить, і він прибере таких людей. І він каже їм: ви прийдете за буханець хліба, проситиметеся знову стати священниками. Тому що голод, війна. Вони витягли на цю війну навіть ковчег Божий. Їм здавалося, що якщо вони витягнуть на це филистимське військо Божий ковчег, вони переможуть. Але це от із тієї серії. Можна обкластися іконами і мощами, і святими речами.
Казати, що ти якісь релігійні дії робив, навіть церкву відвідував.
Так, адже ковчег Божий, там була і манна, були заповіді, була розквітла палиця, і це все було марно. Ковчег взяли, військо вбили. Чи мав Бог сили захистити себе? Ми читаємо про те, що священник загинув, його сини загинули, його родина була зруйнована. Тобто Бог поставив крапку, як він і обіцяв, що нечистиві, ті, які не зберігають помазання, не цінують Божого дару. Бог ставить щодо них крапку. Але ми бачимо, як виріс Самуїл, і він прийшов у це помазання. І саме він зайняв це місце, став суддею, він став пророком, він судив Ізраїль. І незважаючи на те, що ковчег Божий був забраний,